Діяльності експертної комісії з питань подолання наслідків русифікації та тоталітарного радянського минулого. Я радий, що ми змогли плідно попрацювати цього року. Проведено одинадцять засідань, прийняті відповідні рішення, і, що важливо, фактично, хоча робота експертної комісії є і дорадчою, в публічному просторі це прояв лідерства колег вашого. І дякую вам за роботу, тому що таким чином ми задаємо тональність, вірніше тон подальших рішень, які приймаються в тому числі місцевими органами влади.
Доброго дня. Я хотів би зачепити питання, яке підняли з К М Д А представники щодо нашої логіки, щодо цих пам'ятників, зокрема щодо Щорса, то ми знаємо, що цей персонаж багато в чому міфологізований і міфологізований саме для російської окупаційної пропаганди. Якщо навіть взяти ту особу, яка існувала, вона так чи інакше, не в тій мірі, як це зроблено пропагандою, вона боролася проти України, і він є окупантом України, і, очевидно, і місця в Києві, і в Україні таким особам і таким пам'ятникам не повинно бути. З точки зору мистецької, цей витвір має свою цінність, і тому, очевидно, його має бути перенесено в окреме місце, де би студенти-мистецтвознавці мали би можливість до нього доступу, але в таке місце, щоб він не перетворився на місце доступу, як це було в Балтійських країнах, коли збігалися русофіли, рашисти і комуністи, і проводили там свої, так би мовити, збіговиська. Щодо Ватутіна ситуація складніша, і перш за все через те, що це, можливо, навіть більше для громадськості, що там не лише пам'ятник Ватутіну, там є поховання Ватутіна. Щодо Ватутіна, це також, ми знаємо, генерал і полководець окупаційної армії. Коли одних окупантів звільнили, прийшла інша окупаційна влада, і часто виникають питання, чи Ватутін мав доступ, мовляв, він просто був командувачем, він воював лише з німцями, і він не воював проти України, і, зокрема, проти УПА. Я навмисно виписав е, одну дані, щоб не займати довго часу, чи брала участь радянська армія в боротьбі проти УПА, тому що ми знаємо, що в основному брали прикордонні війська, внутрішні війська Ен Ка Ве Ес. І вже в січні сорок четвертого року на сході Рівненщини на лінії фронту просування на захід відбулися перші бої Першого українського фронту з підрозділами УПА «Північ», зокрема з групами «Заграва», «Богун» і «Турів». І війська Ен Ка Ве Ес З охорони тилу Першого українського фронту, яким командував Ватутін, залучили до перших боїв регулярні частини Червоної армії. Наприклад, оперативна група двісті сімнадцятого батальйону в районі сіл Метків і Рубча на березі річки Горинь дев'ятнадцятого лютого мала бій з залученням радянських військ проти УПА. У лютому сорок четвертого року для придушення УПА на Волині і Поліссі командувач внутрішніх військ ен ка ве де генерал-майор Марченков запросив у Ватутіна і отримав у лютому і в березні дві стрілецькі дивізії, п'ять стрілецьких бригад, два піхотні полки, кавалерійський полк, окремий танковий батальйон, двадцять два танки. Перший український фронт за наказом Ватутіна виділив, виділив для розстрілу і знищення УПА також тоді вісім легких танків, вісімнадцять бронемобілів, тридцять сім тисяч двісті вісім солдатів для боїв проти УПА. Таким чином, ми можемо говорити, що Ватутін безпосередньо віддавав накази і його солдати брали участь у війні проти УПА, не лише війська ен ка ве ес і прикордонні війська. Таким чином, адепти, які нібито захищають Ватутіна, мовляв, він не брав участі, не давав накази, є неправими. Щодо безпосередньо самого пам'ятника. І коли громадські запитують, чому так довго, питання не в пам'ятнику. Питання стоїть в тому, що це урядовий квартал. Наша рада прийняла принципове рішення і рекомендувала пам'ятник перенести. Також наша рада рекомендувала зробити ексгумацію останків Ватутіна. Але, перше, для цього потрібно створити відповідну комісію з залученням археологів і фахівців, щоб зробити відповідну ексгумацію. Друга складність в тому, що на тому місці, де зараз стоїть пам'ятник Ватутіну, стояла церква, церква Олександра Невського, і в цій церкві відспівували маленького гетьманича Павла Скоропадського, його також звали Павла, і проблема в тому, що його там поховали. Тому комісія по ексгумації має також знайти ці рештки, чи викинули його комуністи з могили, чи він ще там лежить. У документах не вказано, що дитину звідти викинули. Таким чином, дитина лежить або поряд, або на місці могили. Це додає окремі складнощі, крім погодних умов. Таким чином, наша рада рекомендувала і готові співпрацювати про створення спеціальної ексгумаційної комісії по виробленню процесу ексгумації самого Ватутіна. Є два цвинтара, які готові прийняти його для перепоховання.
І для того, щоб там не було збіговиськ, це буде один з військових цвинтарів, або, як вирішить ка ем де а, де можна спокійно зробити все по-людськи і цивілізовано. А також зробити ексгумацію другого тіла, другого тіла і пошуки його з відповідним пошануванням. І я думаю, що як тільки перші сніги пройдуть, ми зможемо приступити після, якраз у нас залишився час для документації, для створення робочої групи, для того, щоб це створити. Також щодо майбутнього цього парку. Весь цей парк, Маріїнський парк, це велика братська могила. Там поховані більшовики, там поховані захисники Центральної Ради, там навіть поховані німецькі офіцери Першої світової війни. І тому, очевидно, це ще велика робота з приводу, наприклад, відновлення церкви чи не відновлення. І в цьому плані, очевидно, я, напевно, що подам доповідну записку, як можна його облаштувати, про відтворення разом з Пе Це У цієї церкви, її перейменування, наприклад, на церкву апостола Павла, і можна ініціювати про перевезення рештків, перепоховання родини Скоропадських у цю церкву, так як там один з них вже був відспіваний і похований, і перейменування парку Маріїнського в Гетьманський парк, і ми бачимо, там якраз буде президентський палац. І з приводу інших рішень, очевидно, ми маємо зацікавити Службу безпеки України у тиску, про що говорив пан Томенко, посадових осіб, ректорів на своїх співробітників. Це, зокрема, стосується згаданої академії Чайковського, тому що ми знаємо неофіційно, що тиск відбувався з приводу перейменування і з приводу тих місцевих влад і діячів зробити перевірку їхнього минулого і їхньої сучасної діяльності. Чи крім того, як пану полтавському меру інкримінують не, нелегальне оприлюднення переміщення озброєння військ, чи нема це саботажу, це не сприяє це пропаганді расистського наступу на Україну тим, що вони саботують поради нашої експертної ради. Очевидно, там є антиукраїнська пропаганда не тільки мерів, а також і членів цих рад і місцевої влади. Дякую. Я хотів би додати ремарку. Дійсно, це питання розглядалося, але, очевидно, ані експертна рада, ані міністерство без відповідних дій ка ем де а цього зробити не може, тому що в нас є відомчі підпорядкування і хто за що відповідає, але ми дали згоду, ми рекомендували. І крім того, я також хочу нагадати, зокрема, київській міській владі, що вона також може нести відповідальність, тому що скоро весна, напруга в суспільстві шалена, Київ є серцем і нервовим клубком. І якщо з приводу цих пам'ятників, а також інших, у Києві можуть виникнути заворушення, це буде повністю відповідальність лягати на К М Д А, тим паче у воєнний час. І це буде сприятися як провокація до заворушень.
Так, перепрошую, не провоку, не прово, не, не провокуйте.
Да, і тому, тому я навпаки сприяю, щоб це питання вирішували швидше, а ми готові йти на зустріч як особисто, так і комісією.
А, я за... Щоб ми не перейшли до дискусії К М Д А, я зараз...
Да, там у Успенському соборі намальована фреска, де митрополит Володимир і, і Павло ще при життю, так би мовити, і очевидно, це є зазіхання на архітектурну цілісність і на те, що є ж, так, і це є ж пошкодження е, витвору мистецтва, зокрема архітектурного.
Колеги, я, я, я мушу бігти, перепрошую.